Вітаю вас, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо, що таке електронна пошта, як створити свій аккаунт та як захистити свій обліковий запис. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Це вірші нашої поетеси Ліни Костенко. На жаль, в наш час уже мало хто пише паперові листи, але майже всі користуються електронною поштою. І ми теж маємо з вами навчитись нею користуватись. Електронних пошт буває дуже багато різних видів. Ну, одні із самих популярних у нас в Україні це ukr.net, i.ua і, звичайно, пошта Gmail. Електронна пошта – це сукупність засобів, призначених для обміну електронними листами між користувачами комп'ютерної мережі. І один з цих засобів – це браузер. Комп'ютерна програма, що призначена для перегляду веб-сторінок, в тому числі і електронної пошти. Отже, ми з вами зрозуміли, що мати один комп'ютер недостатньо для того, щоб листуватися електронною поштою. Ми маємо, щоб комп'ютер був підключений до мережі інтернет, щоб в ньому була програма, так, яка дає нам доступ до браузерів інтернету та інше програмне забезпечення, за допомогою якої ми можемо користуватися електронною поштою. Отже, все це обладнання, комп'ютер і програмне забезпечення називається поштовий сервер. Давайте запам'ятаємо ще основні терміни, які стосуються електронної пошти. Аккаунт або аккаунт – це обліковий запис користувача. Логін – це ім'я, яке задає користувач під час реєстрації. Це, як правило, видумане якесь ім'я. І пароль – секретна комбінація літер і цифр, яка захищає нашу скриньку від стороннього доступу. Отже, ми з вами прийшли до того, що електронна скринька має свою адресу. Кожна електронна скринька свою унікальну адресу. Ми перед вами бачимо адресу petrenko@gmail.com. Що ми можемо прочитати по цій адресі? Перше, Петренко – це придумане ім'я, логін, так?
Равлик – це розділювач, який розділяє придумане ім'я та назву поштового сервера. З назви поштового сервера ми можемо з вами зрозуміти, що Петренко користується поштою Gmail. Логін може відрізнятись, там Петренко 11, Петренко ТТ і так далі. Равлик залишається в усіх випадках на місці, а от в залежності від того, який ми оберемо поштовий сервіс, кінцівка нашої адреси буде змінюватися. Укрнет, meta.ua і .ua. Все це, як ми з вами з'ясували, назви поштових серверів. І ще один важливий фактор – це пароль, який дозволяє захищати нашу скриньку. Надійний пароль може містити не менше 8 символів. Символи мають бути як в верхньому, так і в нижньому регістрі, а також містити спеціальні символи, такі як долар, решітка, зірочка і так далі. При створенні паролю не треба використовувати один пароль для всіх облікових записів, використовувати пароль, який збігається з логіном, вибирати прості варіанти, наприклад, якщо вас зовуть Олег, брати Олег 1, Олег 2, якщо там Свєта, Свєта 1, Свєта 2. І не використовувати загальнодоступну інформацію, яку можуть знати інші, ваш телефон, ваш день народження і так далі. Давайте з вами розглянемо, як створювати поштову скриньку. Розглянемо приклад створення електронної пошти за допомогою браузера Google Chrome. Ми з вами зайшли в браузер. У нас справа вгорі є отака от кнопка, бачите, 9 крапочок. Коли ви на неї наведете, вона підпишеться «Додатки Google». Натискаємо на неї. У списку додатків, бачимо, можемо їх тут бігунком пролистати, їх досить таки багато, знаходимо отакий значок Gmail. Це і є значок електронної пошти. Коли ви зайдете на сторінку, можете також її прогорнути, подивитися, почитати інформацію, яка тут є. Кнопка «Увійти» для тих людей, у кого вже є створений аккаунт. І кнопка «Створити обліковий засіб» для тих, кому треба створити новий запис, якщо у вас раніше не було пошти Gmail. Це і це дублюючі кнопки. Натискаємо на кнопочку цю, і у нас з'являється вікно.
Ми маємо тут ввести ім'я, наприклад, це буде Роман. Так, давайте перемкнемо на українську клавіатуру. Роман. Прізвище Петренко. А тепер дивіться, віконце ім'я користувача. Тут потрібно ввести ваше ім'я, яке ви вигадаєте самі. Ну, от Google вам придумав такий варіант, як R Петренко 307. Ну, нам подобається, так? Оце і буде вашим ім'ям в обліковому записі. А от значок равлик і gmail.com це вказує, що ваша почта буде знаходитися на сервері Gmail. І тепер наша задача придумати пароль. Тут нам є підсказка, що використовувати комбінацію з 8 або більше літер, цифр і символів, щоб пароль був надійним. Як ми вже з вами з'ясували, то не дуже підходящий пароль, якщо ви там вас зовуть Роман і ви зробите пароль Рома 11, бо це буде занадто легко розгадати цей пароль. А якщо ви, наприклад, візьмете за пароль дівоче ім'я своєї, дівоче прізвище своєї мами, наприклад, у вас мами дівоче прізвище Василенко, то зловмисникам, коли вони захочуть ваш пароль розгадати, буде значно важче його вгадати. Так же? Василенко. І давайте додамо іще символи, дві решітки. Щоб побачити, чи правильно ми набрали пароль, треба натиснути галочку «Показати пароль». От ми бачимо, що ми неправильно набрали пароль, так, замість літери Е ми набрали літеру Т. Тож ми видаляємо Т, і от тепер у нас такий пароль, який нас влаштовує. Підтвердити треба іще раз набрати пароль той, який ми з вами хочемо мати від цього аккаунту.
І дві решіточки в кінці. Так, дивимося, чи правильно збігається у нас пароль. Натискаємо далі. Далі у вас друге віконце йде, де вам треба вказати номер телефону, але це не обов'язково. Країна у нас вказана правильно.